Ну що, показую вам ще одну новинку. Ми, як то кажуть, працюємо дуже швидко і оперативно, все для вас, тому що цієї новинки, ну, по крайній мірі, не всі кольори є в наших соціальних мережах, на сайті її ще немає. Це модель двадцять п'ять нуль двадцять два. І, чесно, це моя прям така любов-любов, тому що зараз покажу вам її зблизька. Подивіться, відкрита спинка, перлиночки, молнія, так, це не, ну, от на випускні, на такі заходи дуже вдала моделька. Тканина тут костюмний креп, розміри стартують від ікс ес, тобто буде ікс ес, ес ем ель. Показую також додаткові кольори. По-перше, подивіться на неї на манікені, ми спеціально її одягли на манікен, щоб вам було видно, не, не поверну його, також відкрита спинка в чорному кольорі. Далі, ще нові кольори, буде всього чотири кольори. Це рожевий, подивіться, який ніжний, такий дуже весняний ніжний колір, шикарна спинка, також все продумано, довжина. І блакитний також показую. Моделічка зараз вже відшивається, можете робити замовлення, дуже смачна ціна, тому е, рекомендую вам на неї звернути увагу, пишіть мені, я додатково також вам буду кидати е, основний контент вже з фотосесії, коли він буде готовий, поки це такий для вас робочий огляд, тому чекаю вас в особистих повідомленнях.